І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову ж таки огляд форм. Це вже два є комплекти. Зараз буду пояснювати, ну, що як виглядає. Почнемо з цього комплекта, в якому ми маємо три форми. Тут йде 30-та товщина стінки. Це форми йдуть в Одесу. Далі так же само стандартне дно. Ну, як бачите, тут пластику, ну, дуже багато. Тобто оце коштує, ну, прям нормальних. І воно важить саме найбільше, я би сказав би так, важить, мабуть, дно, тому що тут багато дуже пластику і він дуже тяжелий. Зроблено по стандарту, 30-та товщина стінки. Отут пропитку не робив на верхній частині, тому що з практики вже зрозуміло, що краще покрити його 2-3 рази воском, і воно буде ну, нормально там працювати, тобто там воно не потрібно. Далі маємо стандартний 145 корпус, тільки логотипи йдуть ось такі, давайте я вам покажу. Добрий пасічник. Отак воно виглядає. Отак, добрий пасічник. Так, ну і далі у нас це стандарт. І далі йде криша, вона йде висока, щоб її не гнуло. Ну, я маю на увазі не висока, а товста. Тобто по товщині вона, по-моєму, 7 см, щось таке, якщо не помиляюсь. Оце маємо такий комплект, воно поїде в Одесу. Ну, по суті, це наш стандарт, який ми робили колись вулики з пінополістиролу. Мабуть, людина також собі і працює на таких вуликах, тому так і замовила. Далі в нас іде комплект. Ну, як комплект, ми його доукомплектовували. Наша 300 форма вже була готова. Ми її відлили, мабуть, якщо не помиляюсь, там 50 чи 60 корпусів оцею формою і все. Доукомплектували 145 корпусом, кришею, тому що вже вони були продані. І дно наше на два льотки. Ним взагалі тільки була відлита, ну, дві деталі, по-моєму, якщо не помиляюсь. Так. І все, абсолютно новеньке, протестоване, все працює на два окремих льотки. По центру можна ставити перегородку і все, і працювати. В 300-му корпусі і в 145-му корпусі, я зараз вам покажу, йдуть отакі вставочки 5 мм. Ну, а збоку отак, з ручкою ще плюс. Що в 300-му, що в 145-му, тому що логотипи були наші зняті, а ми поставили туди. Ну, вже бачите, протестовано, вже деталі такі змазані. Ну і точно так же в 145-му корпусі, 145 новий. Ручки і вставочки з усіх боків по 5 мм. Криша також стандарт наш, вона трошки нижча, по-моєму, 65 мм по висоті має. Ну, ось такі форми, народ. Це все їде. Один комплект, інший комплект. І ще в нас буде ще відеоогляд Ну, по цих замовленнях, що були попередні, також будуть там, але вони будуть без фальців, також покажу. Теж цікава комплектація. Ну і далі у нас будемо знову ж таки поступово будуть періодично. Є ще дуже цікавий шестирамочник, він буде, він є в наявності, у нас присланий. Ми з нього зняли розміри, зараз нарізається і також будемо робити форми. Дуже цікавий, кому це буде цікаво. Я думаю, буде багатьом цікаво, хто займається, ну, по матковивідній системі. Я думаю, буде кожному цікаво. Тому, народ, форми готові, закриваємо, пакуємо обов'язково стречем для того, щоб ну, більш воно краще доїхало. З вас лайк, хто не підписаний, підписались. В першому коментарі наша ссылка на наш сайт. Подивились ціни, кого що зацікавило, звертайтесь. ППУ форми, ППУ вулики. До речі, на форми зараз робимо 5-7% знижки. Тому, народ, ну це від комплекта. Тому звертайтесь, чим зможемо, тим поможемо. Все, всім благословінь. І так, все, форми загрузили. 7 штук. Все, їдемо зараз відправляти. Тому якось так, народ, звертайтесь.